Кандидати у президенти США Дональд Трамп та Камала Гарріс під час передвиборчих дебатів, які відбулись у вівторок у Філадельфії, посперечалися на тему, як має завершитись війна в Україні. Колишній президент Трамп удвічі ухилився від відповіді на питання про те, чи він бажає перемоги України в нинішній війні проти Росії. А Камала Гарріс закинула своєму опоненту бажання здати Україну за прихильність диктатора, який готовий з'їсти його на обід. Кандидати також розкритикували позиції один одного щодо імміграції, абортів та економіки. За дебатами стежила наша кореспондентка Марія Ульяновська. Вона приєднується до нашої студії з Філадельфії. Привіт, Марія.
Вітаю, Наталя.
Марія, ти уважно стежила за дебатами. Які найбільш яскраві моменти дебатів ти б виокремила для себе? Як виглядали опоненти та чи можна заявити про однозначну перемогу одного та поразку іншого?
Наталю, почнемо з того, що дебати були дійсно історичними. Це була перша особиста зустріч обидвох кандидатів, як Дональда Трампа, так і Камали Гарріс. Вони почалися із дуже ввічливого рукостискання. Камала Гарріс підійшла до Дональда Трампа, представилася, потисла йому руку. Але на цьому рукостисканні усі ввічливості закінчилися. Наступні годину сорок п'ять хвилин дебати були дуже жвавими, дуже гарячими. Кандидати переходили на особистості, кандидати е, мали дуже емоційні заяви. Е, і якщо говорити про те, як е, кандидати себе показали, то деякі експерти кажуть, що Камалі Гарріс вдалося надавити на болючу точку Дональда Трампа. Їй вдалося провокувати його на емоційні заяви і на його фоні виглядати більш стриманою, більш дорослою, більш впевненою у собі. Також говорили багато про внутрішньоекономі... внутрішньополітичні питання, питання, які хвилюють пересічних американців. І таки видається, що кандидатам вдалося показати свої позиції щодо цих питань. Якщо також говорити про тон цих дебатів, то обидва кандидати все ж перебивали один одного, тобто це не було лише від Дональда Трампа, Камала Гарріс також перебивала його, казала, що він говорить неправду, і теж трохи емоційно реагувала. Якщо говорити про те, хто вийшов переможцем, то кампанія Гарріс однозначно вважає, що їхня кандидатка вийшла переможницею в цих дебатах. Одразу після дебатів вони запросили наступні дебати із Дональдом Трампом. Після дебатів вона зустрілася також із виборцями на ем, вечірці перегляду цих дебатів, і чим викликала фурор. Ну і після дебатів американська поп-зірка Тейлор Свіфт офіційно е, публічно підтримала Камалу Гарріс на цих виборах. І оглядачі кажуть, що кращого закінчення цього вечора для віце-президентки бути не могло. Давайте послухаємо позицію е, демократа, губернатора штату Каліфорнія Ньюсома про те, яким він вважає були результати цих дебатів для його кандидатки.
Objectively, I'm trying to be as objective as I can.
Об'єктивно, я намагаюсь бути об'єктивним, наскільки я можу. Я ніколи не бачив таких однобоких дебатів на такому рівні за все своє життя. Вона перемогла його. З моменту, коли вона вийшла на сцену, вона виявила характер і порядність, потиснувши йому руку, і, безумовно, йому було некомфортно. Вона сказала «Камала», не «Камала», Камала Гарріс. Вона контролювала сцену, вона контролювала ці дебати, вона змусила його захищатись, вона не відступала. Якби це був бій, то це був би технічний нокдаун у другому раунді.
Але, Наталю, цікава деталь. У цих дебатах модератори могли в прямому ефірі відслідковувати неправдиві твердження обох кандидатів, і більшою мірою це стосувалося заяв Дональда Трампа. Вони казали, коли він говорив неправду про те, що іммігранти їдять домашніх тварин, про те, що у деяких штатах дозволено вбивати новонароджених дітей, що це не відповідає дійсності. І після цих дебатів прихильники Дональда Трампа дуже критикували те, що дебати були нечесними. Зокрема, Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, сказав, що модератори цих дебатів могли би бути на зарплаті у демократичної партії. Сам Дональд Трамп сказав, що ці дебати були для нього успішними і що це взагалі були найкращі дебати за всю історію Сполучених Штатів. Але давай послухаємо, як про ці дебати для Дональда Трампа поговорив Мет Гейтс. Це конгресмен-республіканець, який готував цього кандидата до дебатів.
I think that President Trump made this debate
Я думаю, що президент Трамп зробив ці дебати про економіку, імміграцію та глобальний хаос, який ми бачили за Байдена та Гарріс. Ось як він виграв дебати, домінуючи у часі та фактично притягнув Камалу Гарріс до відповідальності за її невдалий список небезпечно ліберальної політики. Я думаю, модератори могли бути більш справедливими, що сприяло б кращим дебатам. Здається, вони обрали сторону одного кандидата протягом дебатів, але президент Трамп виконав свою роботу, щоб показати людям, що він є агентом змін на цих виборах.
Марія, опоненти приділили багато уваги Україні. Які заяви прозвучали? Чи було сказано щось нове, що раніше кандидати не говорили публічно? І чи прояснили вони, якою буде їхня політика щодо України у разі перемоги на виборах?
Наталю, мені здається, що все-таки ми почули якусь чіткість. Зокрема, від Дональда Трампа він повторював багато того, що він і раніше говорив про те, що він завершить цю війну за один день, але він е, трошки це прояснив. Він сказав, що він знає і Путіна, і Зеленського, подзвонить обидвом і вирішить це питання. А на пряме ж запитання журналіста про те, чи є в інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна виграла, він сказав, що в інтересах Сполучених Штатів є те, щоб ця війна припинилася. І сказав про, про ризики ядерної е, ескалації е, і погроз Володимира Путіна, і сказав, що потрібно запобігти Третій світовій війні. Якщо говорити про Камалу Гарріс, то вона е, перейняла здобутки адміністрації Джо Байдена, сказала про те, що потрібно продовжувати підтримувати Україну, але не сказала нічого нового. Вона не сказала, що вона Буде посилювати політику підтримки України. Вона не сказала про можливу зміну політики Сполучених Штатів щодо ударів у глиб Росії. І разом із здобутками адміністрації Байдена щодо України вона отримує також у спадок і критику щодо несвоєчасної і недостатньої допомоги для України.
Марія, тож як реагує на дебати експертне середовище? Кого називають переможцем і як оцінюють ці дебати в розрізі України?
Якщо говорити саме про розріз України для цих дебатах, то так, ми побачили цю миротворчу позицію Дональда Трампа, ми побачили легалізацію політики Байдена у майбутній політиці, політиці Камали Гарріс. Але, Наталю, ми зараз знаходимося у Філадельфії, в осередку, де живуть найбільше українців саме в цьому штаті. Для них вони, безперечно, є дуже політично активною громадою. І ми розпитали в українських українців, українських американців про те, що для них було важливо почути на цих дебатах, що вони почули і як вони відреагували на заяви обидвох кандидатів. Давай послухаємо.
Я не почула відповіді, яку я хотіла почути. Я хотіла почути чітку відповідь плану, як Америка планує боротися з Росією і як Америка планує допомогти Україні виграти цю війну. Відповідь президента Трампа була менш ніж задовільною. Я б навіть сказала, зухвалою. Америка бореться з Росією ще за часів, ще з часів холодної війни. І думати, що він е, її легко поборить чи домовиться, є досить наївно. Камала Гарріс мала кращу позицію, але я надіюсь, що вона є достатньо сміливою і рішучою, і їй буде достатньо цієї сміливості, щоб надати Україні цю допомогу, яка так потрібна, військову допомогу.
Е, взагалі, е, це, що виходило від Трампа до тепер, е, ну, що стосується України, є, що він це зможе полагодити дуже швидко, що, я думаю, ми всі би дуже хотіли це. Е, але вчора якраз вийшло того всього, що ми боялися, е, того, що є готовий просто, як боягуз, кинути Україну. Це для мене було е, найважніше, тому що дотепер він казав, що він це може полагодити. Але редактор його ще раз питав, але чи це важне є, що Україна виграла тут? Він казав, важне є, щоб це, ми цього позбулися. То, що зараз діється, е, вона далі є в такій позиції, е, що вона є віце-президент. Е, тобто вона перед президентом теперішнім не може перескочити. Я, я би хотів видіти, що жінка, можливо, буде мати ще більше спину, ну, твердшу спину, щоб допомогти Україні виграти, а не просто відстоювати.
Наталію, цікаво, що ми почули щойно, що для української громади занепокоєння викликало насамперед твердження Дональда Трампа. А от український колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст в коментарі «Голосу Америки» дуже розкритикував обидві позиції обидвох кандидатів щодо України. Давай послухаємо.
I think we heard very little that was new
Думаю, ми почули мало нового. Трамп повторився, що єдиною причиною великого вторгнення була слабкість Білого дому.
yesterday. Uh, Trump repeated that, you know, the only reason the Putin launched this big invasion is because they didn't have, was a weak person in the White House.
Він також повторився, що коли його оберуть президентом, він закінчить війну, тому що він може переконати Путіна та Зеленського досягти миру.
And he repeated that if he's elected as president-elect, he can end the war because he can persuade Putin and Zelensky to make peace.
Хоча, як ви напевно бачили, Пєсков сьогодні прокоментував, що це нісенітниця. Гарріс, яка мало говорила про Україну, за винятком тих випадків, коли вона виступала з офіційними заявами, в основному підтримала політику Байдена і асоціювалася з нею.
Although you probably saw Peskov said that was nonsense uh, today. Uh, and Harris, who's not spoken much on Ukraine, except when she's delivering official talking points, basically endorsed the Biden policy and associated herself with
Найцікавішим моментом було, коли Трампа двічі запитали, чи хоче він бачити українську перемогу, і він двічі сказав, що хоче, щоб війна закінчилась. Хотілося б, щоб він сказав, що хоче побачити українську перемогу, тож це не обнадійливо, але я б не робив з цього надто багато висновків.
it. Uh, I mean, I think the most interesting moment on Russia-Ukraine was when the, I think that the moderators uh, missed a beat when they didn't ask Harris the same thing.
Думаю, модератори дещо пропустили, коли вони не запитали Гарріс про те саме, чи хоче вона української перемоги.
Do you want to see Ukraine victory?
Вона жодного разу не згадувала українську перемогу.
Right? She, I think she a bit exaggerated a bit on her role before the big invasion.
Думаю, вона трохи перебільшила свою роль перед повномасштабним вторгненням. Вона зрозуміла, що якби вона визнала на телебаченні перед американською громадськістю, що не зустрічалася з Путіним, це перебільшення б було очевидним для всіх.
And she realized if she acknowledged on public on T V to the American public that she had not met Putin, her exaggeration.
Я думаю, саме тому вона про це не згадала.
Дякую, Марія, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Марія Ульяновська, яка стежила за першими дебатами між кандидатами в президенти Камалою Гарріс та Дональдом Трампом.